Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні хочу відповісти на питання тегу «Шкарпеткові будні». Як я можу минути той тег, як я стільки шкарпеток в'язала тої зими? Від осені і цілу зиму майже в'язала. Ну, вже трошки в січні менше, в лютому трохи в'язала, ну, але багато того року в'язала. Тож хочу дуже відповісти на запитання того тегу. Чи любите ви в'язати шкарпетки? Так, я люблю в'язати шкарпетки. В'яжу шкарпетки тільки спицями, гачком не в'яжу і не в'язала, тому що я собі не уявляю гачком в'язані шкарпетки. Гачком я можу сумочку зв'язати, кофту, кардиган, ну тільки не шкарпетки. <laughs> А шкарпетки мені подобаються дуже спицями в'язати, і то єдине. Я колись не дуже так любила в'язати шкарпетки. Коли я в'язала шкарпетки на 5 спицях, бо я не мала таких гарних спиць, як тепер. Колись були спиці на таку трубочку, і вона так насаджувалася зверху на спицю. І коли Magic клубом неможливо було в'язати, тому що там нитка так не їхала, вона зачіпалася, і треба було, то просто не протягнув би. А так на 5 спицях в'язала, то я не дуже любила ними в'язати, мені було незручно, мені ті спиці торчали по кругу, мені нитка зачіпалася, я вічно розпутувала. Ну, мені було незручно, я не дуже любила в'язати так тоді тими. А зараз, коли вже є в мене різні спиці, я можу в'язати Magic клубом по кругу, то мені дуже сподобалося. Я навіть один час в'язала просто на двох спицях, поки ще не мала тих кругових гарних. В'язала звичайно, без швів, але на двох спицях. В'язала так спочатку передню частинку, вив'язувала носочок, тоді нижню частинку, коли в'язала, по боках причіпалася зразу до верхнього полотна, і тоді вив'язувала п'яточку, тоді далі в'язала верх. Ну і так мені було так досить зручно в'язати, тому що не любила. Мені краще було вже на двох спицях в'язати таким методом, ніж на тих п'ятьох. А так як тепер маю такі гарні спиці, то я дуже люблю в'язати шкарпетки ними.
Так, на якій пряжі я надаю перевагу для в'язання шкарпеток? Ну, звичайно, що шерстяна, ну, напівшерсть. Та мені люба ниточка, мені люба ниточка, аби гарна, тепла була, би шкарпетки. Ну, звичайно, щоб був поліамід в складі, щоб вони так швидко не рвалися, щоб вони були зручні, теплі, резинку тримають. І дуже мені сподобалася та пряжа українського виробника, що я закупляла на шкарпетки для наших котиків ЗСУ. То мені та пряжа дуже сподобалася, вона гарна на шкарпетки. І ще мені дуже сподобалася пряжа, яку мені подарували. Подарувала мені Таняна. Таня, тобі привіт. І коли я попробувала тою пряжею в'язати, то мені надто сподобалися ті шкарпетки, і я дуже захотіла, і тому я собі купила 10 моточків тої ниточки. Але я планую ще купити. Ну, не знаю, коли то буде, але я планую ще купити такої пряжі, щоб я мала багато і буду в'язати собі різні шкарпетки. Ну і ще, звичайно, хотіла би купити такої нитки, як для котиків ЗСУ на шкарпетки. Вона теж дуже гарна. Обов'язково куплю ще. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Ну, звичайно, що ну, найкраще, ну, <laughs> на трієчці то просто швидше в'яжеш, але оту тоненьку пряжу на двієчці в'язати дуже зручно, по-перше. По-друге, шкарпетки виходять дуже гарні. Ну, буду пробувати різні. Та на любих спицях. <laughs> Мені на любих спицях лиш би пов'язати шкарпетки. Аби шкарпетки, аби гарна ниточка і шкарпетки, щоб гарні виходили. Ну, планую ще пов'язати візерунками. Я собі однотонну купила пряжу, але купила трошки темного кольору. Для візерунків ще хочу, не було там вибору просто кольорів. То був розпродаж, була акція по знижених цінах, але вибору кольорів такого не було. Однотонних ниточок, ото був один моточок чорного. Я навіть хотіла два, не було вже два. Я хотіла сірого кольору, світло-сіре я хотіла. І ще якесь я хотіла. Там були ще кольори, але їх не було в наявності. Тож, ну, купила, які були. І ще маю подарункової пряжі на шкарпетки. І ще купила Таку синю я в розпаковці посилочці показувала, бобінну ниточку тоненьку, її можна скільки хочеш складень в'язати. Там теж склад, по-моєму, 80% шерсть і 20% поліаміду. Ну, так виходить, що то є шкарпеткова пряжа, але ну, вона мені подобається, і колір гарний. Ну, я досить собі ниточок на шкарпетки я запас зробила, тож вже так є вибір в'язати буду багато шкарпеток, бо маю багато пряжі шкарпеткової, а ще як докуплю, то знову буду багато шкарпеток в'язати. Може навіть і ще докуплю тої пряжі від Alize, може ще якусь куплю, ну побачу, ще життя покаже. Який ви п'ятки зазвичай в'яжете? Зазвичай в'яжу круглу п'ятку. От чомусь мені подобається кругла п'яточка. Не знаю чого, але вона мені саме більше подобається, як вона на нозі лягає. Ще мені в'язала п'ятку стронг. П'ятку стронг я в'язала, коли брала участь у проєкті осіннє равноденстві. Оленка Козаченко рік тому організовувала осінню спільний проєкт. Я в тому проєкті брала участь, я там зв'язала десь 9 пар чи скільки. Ну, я там того року зв'язала десь тільки 15 пар за зиму всього-навсього. Я багато так не в'язала, як того року. Того року я набагато більше зв'язала пряжі. Я купляла перший раз 3 кілограми купила тої пряжі, купила той сиренєвий колір, такий солом'яний жовтий, і купила коричневий, 3 бобінки, то мені з тих 3 бобінок лишилося в кожній бобінці по 300 грам, тобто 900 грам мені залишилось. І ще на 2 парі шкарпеток 900 грам, то приблизно на 9 пар, навіть менше, як на 9, на 8 точно вистачить. І ще десь на 2 парі маю такої темної ниточки, то я другий раз замовляла 5 кг 200 грам. І я 3 кілограми відняти, то лишається 3200, то тих 3200, то я вив'язала майже повністю. Ну і з тих ниток, з тих 3200, то лишилося ще на 2 пари, ну хай 3 кілограми я вив'язала тої ниточки, і З першої партії вив'язала 2 кілограми. Ну, десь 5 кілограм нитки я вив'язала на шкарпетки для котиків ЗСУ. Та, то я багато нав'язала шкарпеток. І п'ятки я переважно в'язала круглу укріплену, мені так більше подобалося. Вона мені гарніше виглядає і в'язала укріплену, але не таку доріжками. Потім вже навіть і доріжками зв'язала одну, а так в шахматному порядку петлі не пров'язувала таку п'яточку. Мені здавалося, що вона тонша, що її буде легше в чоботи взувати. Ну, тож, придумала собі так в'язати, придумала, що то так буде зручно. То й так і в'язала ту п'яту. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? Я починаю в'язати від резинки, тому що я так привикла в'язати, мені так є зручно в'язати. Я пробувала від миска в'язати, але мені незручно, якщо чесно. І я, якщо починати від миска, то треба починати, треба вчитися, пробувати, експериментувати. І я не мала часу ні вчитися, ні пробувати, ні експериментувати, бо мені просто треба було швидко нав'язати шкарпетки. Я навіть не думала ні про які дуже візерунки, я просто в'язала так, щоб було зручно хлопцям, і щоб вони трошки вигляд мали гарний, і щоб були зручні. Я думала про то, а вже про візерунки, про все решту я не задумалася. Я задумалась над тим, як би мені побільше їх зв'язати, щоб їх було багато. <laughs> І все, я більше так ні про що не думала. Для кого в'яжете шкарпетки? Та і для рідних і близьких в тому році в'язала зовсім, зовсім мало, тільки 4 пари, а решту всього для... А, собі одні зв'язала, точно, мені ж Таня на подарок вислала ниточки, то я з них собі зв'язала шкарпетки. Ну, я себе мусила один раз порадувати, бо я, як побачила ті ниточки, то я вже зразу і сіла в'язати. Я вже навіть не відкладала, бо мені так, я надивилася на дівчаток, вони в'яжуть всі з тих ниточок секціонного окрасу, і вони в них такі красиві, всякими і візерунками, і методом хелікс, і як тільки не хочеш. І я просто не втрималася, я зразу захотіла попробувати, зв'язала, потім ще мені залишилась пряжа. І так, як я беру участь в СП Knitbox, то я ще й мітинки з тої пряжі зв'язала. Ну, пряжа мені дуже сподобалася, тож я собі її назамовляла.
Так, <laughs> що порадити для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? Що я хочу порадити? Найперше хочу порадити, щоб просто знайшли собі майстер-клас, сіли повільно, з майстер-класу пов'язали, зв'язали по майстер-класу, занотовували собі, добре роздумували, попробували одну пару, другу пару, і тоді вже піде легко. Тоді вже, коли людина, чим більше в'яжеш, тим легше потім розрахунки зробити, і тим легше потім взагалі зрозуміти, як воно в'яжеться, то потім вже йде дуже легко. Головне почати. Головне почати, не сприймати то, що тобі треба швидко зв'язати. Коли вчишся, ніколи не треба спішити. Треба собі помаленьку сісти, виділити собі на то час, якщо він є. Якщо нема часу, ліпше не братися, сісти і полегенько собі в'язати. І коли одну пару зв'яжеш, другу, поносиш, попробуєш, і потім зрозумієш, як тобі краще, як тобі зручно, як в'язати, якими спицями краще в'язати. Ну, собі все потім вже будеш знати. Тож, відповіла я на всі питання <laughs> тегу. Дякую вам за увагу. Заходіть, якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І до зустрічі, всім па-па, гарного вам вечора!